Понад 1000 квітів розквітли на балі хризантем у харківському екопарку. Для декорування квіткових скульптур озеленювачі використали 18 видів хризантем. Квіти в горщиках до екопарку привезли з Полтавщини. Обирали сорти, стійкі до погодних негараздів. Якщо тепла погода протримається, яскраво та затишно від хризантем буде до кінця жовтня. Задля цієї краси 10 озеленювачів екопарку працювали кілька днів, висаджували квіти на клумби та створювали квіткові композиції. Кожна хризантема у капсулі з водою, щоб довше квітла.
Декоруємо наші фігурки. Коли тут закінчується водичка, вона трішки в'яне, ми достаємо, додаємо туди водички або замінюємо на нову квіточку, або ту саму, якщо вона ще добре себе почуває, ставимо назад. І так декоруються усі наші фігурки, які обшиті такою от сіткою.
До Великої війни, розповіли в екопарку, квітів використовували вчетверо більше. Зараз на це немає грошей. Треба будувати нові вольєри для тварин та ремонтувати зруйновані російськими обстрілами. Усіх відвідувачів екопарку попереджають про небезпеку російських обстрілів. Тут є укриття та працюють гучномовці, що сповіщають про повітряну тривогу. Попри ризик російських обстрілів, від традиційного балу хризантем не відмовилися й цьогоріч.
Дійсно вирішили продовжити цю традицію. Вона в максимумі своєму, в якому проводилась в роки до війни, була більш масштабна, рази в 3 або в 4. От. Офіційно ми нікого не запрошуємо, тому що розуміємо, самі розуміємо, яка небезпека щодо знаходження в парку. Життя продовжується. Всі бажають перемоги, миру.
Внаслідок ворожих обстрілів у перший рік Великої війни загинули шестеро працівників екопарку. Російські боєприпаси вбили 300 тварин. Руйнувань та пошкоджень зазнали 80% вольєрів. Нині екопарк відбудовують. Сюди повертають тварин з евакуації.